Герої не вмирають. Ця фраза стала для нас закликом пам'ятати, якою ціною завойовується воля і незалежність України, наше сьогодення. А ще це означає, що герої залишаються жити в нашій пам'яті, але в серцях рідних, близьких ця втрата гірка і болюча, і навіть час не в змозі її вилікувати. Тож ми зобов'язані підтримати і допомогти сім'ям полеглих бійців. В переддень Дня захисників і захисниць України заступник міського голови Петро Сокирко, голова Ради ветеранів Миронівщини Ігор Савченко, представник третього відділу Обухівського РТЦК СП, старости старостинських округів, представники військових формувань, ДФТГ відвідали такі сім'ї, вручили продуктові набори та висловили глибоку шану. Ми попросили очільника ветеранів громади Ігоря Самійловича прокоментувати цю акцію.
Виконуючи указ президента, і кожного року ми на протязі останніх років відмічали 14 жовтня День захисника України. І буквально напередодні цього дня на виконання рішення виконкому міської ради разом із заступником голови міської ради Сокирко, Паришкурою і командирами нашої добровільної формування відвідали сім'ї загиблих бійців, які загинули на протязі останніх років, виконуючи свої обов'язки бойові, приймаючи участь у бойових діях в АТО ОСО і російсько-українській війні. Таких у нас, на жаль, по Миронівщині 20 сімей, які знаходяться в Миронівці десь 5 сімей, в Івановці 2 сім'ї, в Владиславці одна, в Юхнах одна, в Карапишах 3 сім'ї, в Масловці 3 сім'ї. І на протязі от цих двох днів відвідували ці сім'ї, вручили їм продовольчі пайки, вручили дітям <clears throat> маленькі, але такі відзнаки є. І цим самим змогли вшанувати отой долг, оту пам'ять, яку потрібно було віддати тим, які загинули, визволяючи нашу, обороняючи, визволяючи нашу Україну. Безспорно, це місія така, вона почесна, але з тим вона і дуже трагічна, тому що <clears throat> якщо бійці, які загинули в АТО, проходять роки, це на протязі десь там 3, 5, 7 років, то бійці, які загинули, захищаючи Україну в теперішній час на протязі цього року, <clears throat> це рани не загоїлись у батьків, у матерів, і тому відвідування було це дуже таке воно болюче. <clears throat> Воно болюче не тільки для тих сім'ї, матерів і дітей, які осталися, а для нас, які люди, які ми старались якось це діло все змягчити його, щоб вони зрозуміли ту боль, ту втрату, яку вони понесли, ми розділяли разом з ними, разом з їхніми сім'ями, з їхніми дітьми. <clears throat> На жаль, все це воно приносить велику таку горе, але разом з тим ми зберігаємо пам'ять про тих героїв, які віддали своє життя, захищаючи нас тут, в тилу. <clears throat> Разом з тим, хотілося б сказати, що це горе їхнє, це горе всієї нашої Миронівщини, але завжди про них будемо пам'ятати, знати, вшановувати і берегти. Ми намітили ряд заходів, які увічнять пам'ять цих бійців. Це намітили випускати книгу пам'яті Миронівщини, в якій будуть відмічені подвиги, заслуги тих, яких уже, на жаль, немає тут серед нас. Все це дасть можливість зберегти пам'ять не тільки для сім'ї, а це дасть змогу берегти пам'ять для всіх наших миронівчан, які будуть завжди пам'ятати про них і завжди зберігати серед нас. Спеціальним рейсом автобусом, який був загружений продовольчими пайками, ми об'їхали Миронівщину, Миронівку, місто Миронівка, об'їхали Центральне, Іванівку, Владиславку, Юхни, Кип'ячку, Маслівку, Потоки. <clears throat> І хоч якимсь міром змогли відшкодувати оте горе, яке знаходиться в сім'ї, отими, хоч невеликими, але все-таки продовольчими наборами, які на перший час продовольчими і грошовими допомогами, які на перший час зможуть підтримати сім'ї в даний такий важкий зараз час. Книга пам'яті, яка намічаємо відмічати всіх наших загиблих захисників України, які боролись і борються, і продовжують боротись, буде увічнена в пам'яті миронівчан, сімей і всіх очих. Як би не було, а перемога буде за нами, і бійці, які зараз борються на фронтах, вони знають, що в тилу завжди їм буде підтримка, буде їм надана допомога, що не тільки їм, а їхнім сім'ям, які ми, як можемо, зберігаємо, додаємо, всячески їхні, підтримуємо їх. І їхнє горе – це горе не тільки сім'ї одної, а це горе всієї нашої громади, яка допомагає їм, підтримує їх. І наші бійці пам'ятають і знають, що завжди тут у нас буде забезпечено їхнє утримання і підтримка їхніх родин. Ми віримо в перемогу наших Збройних сил, підтримуємо їх і знаємо, що перемога буде за нами.